Швиденько, що у нас сьогодні по замовленням. Одне замовлення ми вже мікропульки двадцять штук і коннектори двадцять штук відправили. Це у нас е, сорок вісім на п'ятдесят вісім, дві штуки. Таблетка оригінальна маленька, одна штука. сорок вісім на п'ятдесят вісім, одна штука. Торпедо одне запал шістдесят вісім, одна штука. Там у нас десять тампонів, десять мікропульок в зборі, десять мікропульок довгих, тридцять кнопок чорних. Е, Тут в нас Chevrolet п'ятдесят вісім на сорок вісім, п'ять двадцять вісім ремені, два хомута сто дев'яносто на двадцять. Це в нас замовлення п'ять ремені, ну, такі тампони різні, торпедо шістдесят вісім, шістдесят кермо, шторка, коннектор верх триста десять на тридцять. Це в нас сорок вісім на п'ятдесят вісім, клема оригінал чотири сто дев'яносто на двадцять і двісті шістдесят ваговські штори. Ось це. Потім ми ще зібрали у нас отут вже зібрано. Це в нас сто резисторів. сто резисторів. Да, ну і там у нас ще пару замовлень, які ми не зібрали. Тому працюємо, бачите, що кількість замовлень велика. А Р Б К Д, патрони, накладки, комплектуючі, все у нас.
У нас, да.